На крихкий лід до рибалок вийшли черкаські рятувальники. Вони організували рейд замерзлими водоймами, аби повідомити любителям зимового лову про небезпеку. Лише минулого року крижана вода забрала життя сорока семи відчайдух. А цього року лік жертв поновився.
Цей сімдесятичотирирічний чоловік – затятий рибалка. Попри застереження рятувальників, вийшов на тонкий лід і за п'ятнадцять метрів від берега провалився у крижану воду. Цього разу рятувальникам вдалося зберегти людське життя.
Зловили трошки щось?
Та при чому тут риба?
Станіслав Зінченко теж любитель зимової рибалки. Щороку разом із товаришами ловить на Дніпрі тараньку. Каже, якщо вже йти ловити рибу, то треба з особливою обережністю обирати місце.
Ну, я все життя ходжу на рибалку. І головне правило, то воно, бачите, печня. І перш, і, і чим е, один шаг ступнуть, треба обов'язково перевірити. Раз. І саме головне — знати річку. Там уже, дивіться, тече, туди йти не можна. Подивіться, що рибаки всі тут. Тому що тут лід ще двадцять сантиметрів.
Минулого року у крижаній воді загинуло сорок сім рибалок, серед них п'ятеро дітей. Врятувати вдалося сімдесят чотири особи. У дві тисячі чотирнадцятому вже є нові жертви, кажуть рятувальники. Число постраждалих зростає навесні, коли лід починає активно танути.
Лише з початку, з початку нового року на водних об'єктах саме зимою загинуло вже шість осіб. І зовсім нещодавній був випадок загибелі двадцять першого лютого на Дніпрі загинув рибалка.
Вже на цьому тижні синоптики прогнозують потепління. Відтак товщина льоду різко зменшиться. Це збільшує ризик надзвичайних пригод на воді. Рятувальники закликають рибалок бути особливо обережними у цей період та по можливості відмовитися від прогулянок кригою. Юлія Порпленко, Альона Волошин, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.